Усім привіт! Ми вже робили таку намазку сирну, дуже смачну. І цього разу вирішила вам показати, як я роблю це. Я беру кефір 2,5% жирності. Тут по пол літра. Я взяла дві упаковці і заморозила в морозилці. От видите, таке дубове, кам'яне все. Тепер беремо, розриваємо, ножницями відрізаємо і всю масу заморожену ми кладемо в сіто, над нею миску. Поклала в сіто заморожений кефір. <laughs> Можна брати однолітрову і також заморожувати. У мене було по пів літра, тому я зробила так. І отак деякий час кефір цей буде таяти і потихесенько буде жидкость туди капати. А тут буде залишатися така ніжна маса, дуже смачна і корисна. Потім можна додати зелень, часник трошки і зробити таку намазку. Намазуєш на хлібчик. Така ніжна намазка, я забула, от в АТБ продається в таких упаковках. Альматте, по-моєму, називається, як ще по-різному. І це виходить дешевше. Ось такий по пів літра кефірчик в такій упаковці десь коштує 20 гривень. Потрібно брати в такій упаковці, не пластиковій, а іменно в такій упаковці, як я вам показала. Все, чекаю, поки все розтане, і покажу вам вже кінечний результат, яка буде смачна ніжна намазка. От зараз буде так потрошки сюди капати. Дуже просто і швидко. Так, вот и намазка сегодня достала. Смотрите, вот от нее такая сыворотка осталась кисленькая. Ее можно, кстати, на любую выпечку использовать. С сывороткой добавлять. А вот такая вот масса, очень хорошая. Вот. Она нежная, очень такая и вкусная. Класс. И сюда я сейчас добавлю вот так вот укропчика. Чеснок в этот раз не буду добавлять, можно и чесночок добавить. Перемешаю и посолю. Можно какие-то там приправки добавить. Допустим, итальянские, что-нибудь такое для вкуса. Вот така намазка вийшла, дуже гарна. Така вона ніжна, як сир рікота продають в таких упаковках, тільки дешевше все це. От. На хлібчик намазувати.
Супер буде. Так, сьогодні ще були на базарі. Що купила, покажу вам по цінам. Зелень, по-перше, взяла такі гарні пучки, кріп, петрушечка. По 15 гривень такі пучки. Добре. 10 цибуля така гарна. Буду на салати. Помідори поки що не дуже знижуються по ціні. І тому от я взяла по 70, а так вони 80, 90, 100, 110 поки що. Огірки взяла по 50, це така середня ціна на базарі зараз. О, можна вже знайти, я вже там знайшла, по 45 була така ціна. Капусту по 15 взяла собі. Гарна ціна. А так 20-25 приблизно така ціна на неї. На базарі ще взяла таке домашнє пахуче масло для салатів. 80 гривень літр. Вийшло воно. Так, що ще на базарі? На базарі я ще взяла, от мені дуже подобається цей засіб універсальний, виводить плями. І він такий універсальний, їм можна і одяг, плями виводити там, від жиру, від всього. В общем, ми його вже давно беремо, 140 гривень такий з лавандою. Запах у нього не дуже гарний, але він дуже ефективний. Мені він підходить, я його беру постійно, оцей засіб. Ось з цим півнем. <laughs> Вже давно знаю. Так, на базарі ще взяла сир, я вам казала. Кантрі сир, от хороший тут, добрий дуже. 205 гривень. Смачний. Мені подобається у нього. Тільки за налічку. І тут згущене молоко, згущенка. Тут ця, ну, смачна і не приторна. Така. Так, це в Петриківці салямі швейцарська. Тут не написано, але ми завжди беремо таку салямі, вона м'яка і смачна. Така паличка. Пів палички ковбаси взяли. Так, і в Петриківці ще взяли, син попросив, казінаки. <laughs> Я їх так люблю. Ось такі. Вони там стоять 124 гривни кілограм. І вони такі не тугі, жуються нормально. Но калорійні, їх <laughs> багато не з'їш. Трошки так я поїм для задоволення і все. І вистачить. Ну і оце молоте кофе дуже гарне. Чікадора.
Воно таке 100% арабіка, 250 грам, 165 гривень коштує на базарі. Ми вже беремо другий раз і подобається. Пінка така від нього. Ну, в общем, смачне, рекомендую. Так, а також я варю ранню картоплю. Купила на базарі по 45 гривень. Середній розмір, гарна така картопля. Так захотілося з кріпчиком, там, з чесночком. Клас. І під картоплю купила ще рибки. Картопля така дрібна ще продається, вона є по 30, по 40. Ну, в общем, я по 45 непогано взяла, тому що так вона по 50-55 приблизно. Полуницю сьогодні дивилась по 100, 180 за кілограм полуничка. Така ціна поки що. Взяли засіб проти бур'яну, ураган називається, будемо там біля гаражу. Потрібно побризгати, щоб бур'яна не було. Взяла хек в той бухті рибака, де я вже вам розказувала, я покупаю рибу. Там гарна риба. І хек мерлуза називається він. Дуже мені подобається цей хек, він такий соковитий і гарний. 149 гривень кілограм. І трошки взяла кільки соленої і салака холодного копчення. І з картоплею сьогодні зараз салатик зроблю з зеленню, з огірки, помідорчики. Хотіла редиску взяти, але її вже немає. Так, є в деяких містах, але вона не дуже гарно виглядає, вже все, відходить <laughs> редиска. От такі у нас сьогодні покупочки. Ми частину покупок в Варусі я замовила. То, що потрібно, там картоплю, щоб не таскати, куряче філе. Я беру грудку, тому чищу її, і філе дешевше виходить. І ще каркас такий з м'ясом на бульйончик буде. От, там такое взяли, а тут вже на базарчики різне таке гарне. На хлібчик намажу намазку. Така ніжна. Клас. А ту сиворотку ми її полили гортензію. Вона дуже любить кислий торф, тому якраз <laughs> та сиворотка для гортензії. Так, ковбаска салямі, яку я вам показувала. Смачна. І все, отакий бутербродик буде. Картопля молода з кріпчиком, петрушкою, вершковим маслом і чесничком. Така. Перший раз пробую в цьому році.
Салатик такий з молодої капусточки. Ну і салака холодного копчення, що я вам говорила. І кілька солена. Така. В соленому посолі. Ну, все. Всім приятного апетиту. Так, а це мій сніданочок. Такий гарний сьогодні, корисний салат, капуста, помідори, томати, листя салату, огірки, омлет дуже смачний з сиром і телятина. Я запікала в духовці і такі корисні кусочки м'яса. Я підіймаю ферритин собі <laughs> телятиною, тому такий у мене сьогодні сніданочок дуже гарний.
Да, мам.
Дивіться, а нажимай. Дивіться, яка цепь у собаки. Собачка така маленька-маленька, а цепь така велика. А ну переведи. <laughs> Такий прикол, да? Та й парень такий в кепці чудовий. <laughs> Так, усім привіт! Сьогодні ми з подругою ввечері вирішили прогулятися, кофійка попити і пішли на Радугу. От Іра. Чудова жінка, дуже гарна, і ми з нею гуляємо. Тут так сьогодні класно на Радугі. І ми давно вже тут не були, як-то не доходили сюди. От люди, бачите, як відпочивають на травці, гуляють. Багато людей. Хоча сьогодні який день?
Середа.
Середа, да. І ввечері всі гуляють на Радузі. Клас. Люблю теж Радугу нашу. Зараз вам покажу, що у нас тут на даний час. Тому що ми, да, вже давно не були тут. Аж скучила. Колись я вам показувала, і це було давно. Зараз літо, будемо частіше сюди приходити. А то ми все по проспекту та по проспекту, да? От. А сьогодні ще й погода така гарна. Не спекотна, а вітерець такий легкий і дуже легко гуляти. Так би кожного дня було би. І не потрібна така жара. Тут такі квіточки посадили, дуже гарно. Колись тут гарно було на день нашого міста. Тут різні композиції робили. Зараз не роблять. От, отак прям квіткове поле.
Тут площадочка. Ой.
Еще тормоза эти тупорылые.
А тут взимку на санках, на санчатах каталася. І ми, тільки тут композиції цієї не було, і так вниз, так дш, класно було. Такі гарні спогади. Ну от, наш прудик, ставочок. Ой, дивіться, яка собачка гарна. <laughs> Клас. І водички тут поменше трошки. Ой, дивись, які утята маленькі, Ір. Глянь, возле мамочки. А ну-ка я трошки вам покажу поближче. Ты мои холесенькие. Вот так вот с мамочкой. Мои зайчики. Я не буду трогать тебя, не бойся. Малыши. <laughs> Ну, те холесие такие. Класс. И собака тут отдыхает, и уточки плавают, и черепашки. Вот смотрите, какая красивая черепашка плывет. С красным таким.
Ты ж звук потом можешь отключить?
Он и так будет хороший.
А, похлюпайся.
Мне надо звуки природы.
В воде похлюпайся.
Я сегодня только кроссовки помыла. Тут еще и черепашки плавают. О, кстати, вот черепашка. Головка торчит. И одна, вторая, третья. Такие смешные. <laughs> Класс. Прелесть, да?
Троянди ельф, тільки вони тут поменше, ніж у мене. У мене високі. Я їх впізнала. А тут уточки гуляють <laughs> по асфальту. <laughs> Надоїло їм плавати. Ставочки пішли гуляти. Цікаві такі вони. Така зелена у них головочка. О! І там теж гуляє така малишка. Вже вечеріє. Ми гуляємо, ще гуляємо. Класно сьогодні, дуже гарно.
Вот как-то он прям вот так снимал, потом вот так. И человек шел вперед. Вот, иди.